Ліфти різних конфігурацій, моделей та призначення. Вже кілька років поспіль їх монтують та обслуговують в Івано-Франківській М Т Г. А віднедавна місцеві підприємці вирішили власноруч налагодити виробництво будинкових кабін.
Виробництвом ліфтів ми почали займатися недавно, буквально кілька років тому. Що привело нас до цього? Можливо, якісь такі амбіції, можливо, прагнення ставати кращими. Можливо, це є були такі розширення горизонтів, питання створити такий продукт, який буде і доступним, і якісним на нашому ринку, тому що ми мали справу з різними обладнаннями, ми працювали з Отісом, з таким, з такою відомою фірмою, як Отіс, працювали з турецьким обладнанням. Ми зсередини розуміємо принцип, принцип роботи ліфтового обладнання, розуміємо, як його покращити. І, відповідно, у нас така була ціль створити якийсь певний ну, продукт, який би поєднав найкращі риси цих фірм.
п'ятдесятичотирирічний Віктор Федунишин добре обізнаний з підйомними механізмами, він гарантує надійність та якість технологічних компонентів. Стверджує, помилитися бодай на міліметр у монтажно-складальному процесі означає наразити пасажирів на небезпеку. Відтак до виконання своєї виробничої операції ставиться з неабиякою відповідальністю.
Вони надійні, прості в використанні і прості в обслуговуванні. І все. А надійність – це запорука безпеки споживачів. Це підставка, амортизуюча підставка під підрамник, на якому, на, на якій ставиться лебідка, яка проводить рух, саме головне – ліфт. Каучук, гума, е, армувальна пластина всередині, до якої кріпиться оця шпилька. Оця шпилька кріпиться донизу, ставиться отако. Отак от. Отак. Тільки вона ще не готова. Отак, через пластинку. Без пластинки нема права. Це має бути надійно і якісно.
Виробництво ліфтових кабін в Івано-Франківську у перспективі дасть змогу сповна модернізувати будинкові підйомники у муніципальному житловому фонді.
Дуже важливо виробництво ліфтів, а взагалі я вірю в те, що буде перемога, і після перемоги будемо багато вкладати коштів все-таки в модернізацію ліфтів. Потреба є дуже велика і для комунальних наших закладів, і для житлового фонду, та все-таки ліфти зношені по тридцять п'ять, по сорок років, по тридцять років. Ну і дуже важливо, що таке виробництво є, що воно збережене, що воно навіть в умовах війни працює, що воно поставляє продукцію, старається максимально комплектуючі брати українські, щоб це був українського виробника. Ну і виробництво – це завжди добре. Це додана вартість, це податки, це є можливість вкладати ці ресурси в подальше виробництво.
Ліфти місцевого виробництва вже експлуатуються у низці новобудов Івано-Франківська. Замовлені на підйомні механізми надійшли також із курортних Буковеля та Яремчі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.